Іноземні партнери закликають негайно звільнити з полону усіх українських мерів. Серед них, зокрема, і міського голову Дніпрорудного Євгенія Матвєєва. З ініціативою виступив Конгрес місцевих та регіональних влад Ради Європи. Туди входять близько півсотні країн.
Наразі мери восьми українських міст продовжують перебувати в рашистському полоні. Серед них і мер Дніпрорудного Євгеній Матвєєв. Правління Асоціації міст України звернулося до міжнародної спільноти з проханням докласти максимальних зусиль для їхнього звільнення.
Перед обличчям жорстокої війни, яку розпочала Російська Федерація проти України, ви, мери і місцеві депутати, є яскравим прикладом мужності та стійкості українського народу і місцевих органів влади в захисті вашої країни та демократичних цінностей.
Конгрес місцевих та регіональних влад Ради Європи, до складу якого входить 47 європейських країн, засудив практику викрадення та затримання службовців та закликав звільнити українських мерів. Їх примусове затримання є серйозним порушенням прав людини та міжнародного гуманітарного права. Напади на місцевих лідерів – це напади на громаду і очевидна спроба залякати мирне населення та придушити його опір на тимчасово окупованих територіях.